Hello, fly chick coming through.
Представник клубу «Скорпіон», майстер спорту з тайського боксу, професійний рекорд ММА, 2 перемоги, 0 поразок. Із сонячного міста Одеса Шаміль Мустафаєв! І його опонент, представник клубу СК «Воїн», чемпіон України зі змішаних єдиноборств ММА, переможець Кубку України зі змішаних єдиноборств ММА, чемпіон Європи з ММА, призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді. Його професійний рекорд – 4 перемоги, 0 поразок. Зустрічайте, Андрій Місюк!
Ну що ж, подивимось на бійців. Андрій першим починає так розвідувати. Шаміль, в свою чергу, так. Акцентовано заряджається зараз Шаміль. Так джебом подьоргує. І така спроба проходу в ногу. У виконанні Андрія. Підтискає зараз Андрій до сітки свого опонента, намагається розвернутися. Шаміль, да, зачіпом намагається перевести, але витримав все і пропустив зараз Андрій коліно. І ще одне коліно в голову пропускає.
Ну, не зовсім, мені здається, там все-таки руками перекритися він встиг.
Гарний початок у нас зараз раунду.
Місюк добре борець, універсальний боєць, але Шаміль Мустафаєв демонструє, що у нього теж з цими скілами все в порядку.
Так уже в полугарді зараз знаходиться Шаміль і намагається зараз обійти руки Андрія. Просовує один удар і закриває гард Андрій. Да, є півхвилини по регламенту цього турніру. Є 30 секунд партеру або клінчу, і далі бійці підіймаються в стійку.
Хай-кік красиво.
Але чуть сам не впав зараз Андрій, гарно уклонився Шаміль. І заходить зараз на гільйотину.
Готовий до боротьби Шаміль абсолютно. Я дивлюсь, настільки прокачані борцівські в нього навички. Виглядає це, ну, як серйозний виклик планам Андрія, який теж, власне, вміє і може.
Да, перетерпів це Андрій і бачили по очам, що дійсно нормально сував.
Намагався зараз закрутити Андрій свій удар, але покинув цю спробу. Одиночним зараз вистрілює боковим, але Шаміль підтискає все ж таки. Є вертушка по корпусу. У, яке коліно, прям в такому тайському стилі заряджає Шаміль. Зараз намагається перевести. Андрій його заходить. Була спроба зайти за спину. І все ж таки дотисне він.
Ні, Шаміль дуже добре тримає рівновагу, відчуває баланс
Відзахищався. О, плечем, дійсно.
плечем Місюк.
Розуміють хлопці, що роблять, і всі свої скіли, всі свої навички наповну включають в цьому поєдинку.
Досвідчені бійці, насправді, не дарма саме от вони
Легенди.
так, легенди, тому що у них і титулів багато, і досвіду багато, і ми бачимо, що ну, вони практично універсальні.
Що ж, знову бійці в стійки. З лоу-кіка, але провалився зараз Андрій. На такому тайському стилі відпрацьовує Шаміль. Внутрішній лоу у виконанні Андрія. І знову так через ножку вирішив зайти. Обмін ударами. У, піднирнув, да.
Кидається в ноги.
Але таке коліно відразу вилітає від Шаміля.
І бекфіст просвистів над головою.
Бекфіст, як вчасно нирнув Шаміль. Зараз вже бачить всі проходи в ноги від Андрія. О-хо-хо!
І яка швидкість у Шаміля? Лікоть! Дуже потужно, дуже потужно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз Андрію треба, да, десь перетерпіти цей момент. І намагається він також, намагався перевести. За одну ногу підпирає до сітки, але тут небезпека є коліна від Шаміля. Намагався зараз Андрій висмикнути свого опонента. Відзахищався. Гарний баланс у Шаміля демонструє він від сітки.
Накриває Мустафаєва Андрій Місюк. І час боротьби завершено.
І дуже вчасно, да, цей свисток. Ну, а ви підписуйтесь на проект Pitbullfight. Попереду вас ще гарні поєдинки і, найголовніше, Ярослав Амосов, кращий з кращих. Да, бачимо, що трохи на лоу-кіки так може зробити помилку Андрій. Неприємні калфкіки.
І кінець раунду. Ну що ж, ці гострі коліна від Шаміля — це дуже небезпечно.
Дуже швидкість висока у нього і настільки агресивні, потужні удари.
Да.
Чесно кажучи, я вражений Мустафаєвим. При тому, що знав приблизно, чого чекати від Андрія Місюка. Андрій демонструє насправді високий рівень, але Мустафаєв це дуже така потужна потужність.
Потужна потужність, потужна метр зашкалює. <laughs> Кирило Коломієць в куті у Андрія. Ну і самі розуміємо, хто в куті у Шаміля. <laughs> Вся Одеса. <laughs> Зараз взагалі потужним складом вони завжди приїжджають на турніри і виступають. Жодного турніру вони не пропустили. І да, команда з Одеси, вона така досить, досить популярна і сильна. Ну що ж, Pitbull Legend. Другий раунд. Ну, так, намагається зараз Андрій роздергує Шаміля. І через корпус розпочинає свою атаку. Одиночний в корпус. Змінює стійку зараз Шаміль. Намагається підібратись до нього Андрій. Ух. Гарно йшов. Відхилився від удару. Бачив цей хайкік Шаміль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Жорстко влучає, Місюк падає і добивання.
Оці гострі коліна.
Дострокова перемога.
Гострі коліна від Шаміля. І це дострокова перемога в цьому поєдинку.
Потужність у Мустафаєва все-таки присутній, і це дійсно вражаюче, це дуже високий рівень.
Коліно це було прям несподіванка для всіх. І готував він ці коліна, постійно там через корпус заходив. Але в цей раз Андрій
Пропустив, і це фактично Мустафаєву переносить дострокову перемогу.
пропустив, да, дійсно таке. Лікар вже підключається до Андрія і
Ну, зараз спортсмен отримає допомогу. Бачимо, що він в свідомості, все нормально, ну просто там посікся. Побажаємо Андрію швидкого відновлення. Ну а так, чекаємо на наступних турнірах, але і Мустафаєва також хочеться побачити ще.
чекаємо на наступних турнірах.
Якнайшвидшого одужання і повернення в бої. Нокаутом у другому раунді перемогу здобув Шаміль Мустафаєв! Шаміль, з таким нокаутом ти легенда просто увірвався. Нокаут просто неймовірний.